Міжнародний день миру відзначається щорічно двадцять першого вересня. День миру був започаткований у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Його мета – закликати всі країни світу укріпити дружні відносини та припинити воєнні конфлікти. Щороку святкова церемонія розпочинається о десятій годині ранку коло дзвону миру. Цей меморіал зведений у Японії. Дзвін миру відлили з монет, які збирали діти в шістдесяти країнах світу. Тут представлені грошові одиниці з усіх континентів. Діти, а чи знаєте ви, який вигляд має міжнародний символ миру? Так, це білий голуб. Білого голуба намалював відомий іспанський художник Пабло Пікассо. Ця емблема була створена у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році і залишається головним символом миру у світі. Міжнародний день миру для України має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування. З дві тисячі двадцять другого року Україна величезною ціною бореться проти російської агресії, щоб наші нащадки ніколи не знали війни. Україну підтримує увесь світ. У німецькому місті Франкфурт художник створив величезне зображення голуба з оливковою гілкою в кольорах українського прапора. Цей малюнок символізує підтримку українському народові в боротьбі з ворогом. Що таке мир? Мир – таке маленьке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир, коли близенько тато, брат, дідусь і всі солдати. Мир, коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир, коли в повітрі змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир, коли гремлять салюти, а не обстріли й прильоти. Мир, коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих.
Мир, коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир, коли іду в садок, в школі чути перший дзвоник. Мир, коли померло лихо. Мир, коли сирена стихла. Мир, коли війна скінчилась, і в світі зла не залишилось. Цього хочуть і батьки, і діти. Ми за мир в усьому світі. Випускаю голуба високо в небо, хай летить ця пташка у світи далеко, мир нехай у кожну принесе хатину, хай живе щасливо на землі людина. І дорослі, і малі прагнуть миру на землі, хочуть миру добрі люди, миру в Україні бути. Зі святом тебе, моя Україно, мирного неба тобі, Україно.